Часу швиденечко це все поперемотувати. Значить, що в нас сьогодні? Сьогодні у нас шкарпетка, яка тут нитка розчахлася. Я не знаю, чи погана скрутка була в цьому місці, чи що. І ось при в'язанні саме на місці п'ятки, значить, розлізлася нитка. Тож цю шкарпетку <laughs> недов'язану розпускаємо. От, трошечки розберемося із нитками і потеревенимо. Значить, зараз у мене, що це? Де колір? Оце колір. Так, оце він чи не він? У мене ще трошечки темніші є. Ні, оце він, оце цей. Так. Отже, розбираємося із тим, що понав'язували, <laughs> і приводимо ниточки до ладу. Сьогодні у нас чудова погода. З цього приводу навіть настрій піднявся. А, тайний привіт таємниці. Як ваше нічого? О, вдячна. Навзаєм. <laughs> Вдячна. Сьогодні день, як це? Виборювання жіночих прав. Тобто, я так думаю, що якщо чоловіки також боролися за жіночі права, тобто були такими собі феміністами, то вони також мають святкувати цей день. <laughs> Якщо така постановка питання, чом би і ні? Я тільки за. Хочу трошечки впорати нитки. А як ви чим займаєтеся зараз? Ох ти, нічого собі. Це ж треба. Оце впорала б, да? Знову. Це тому, що я ці нитки кілька разів перекладала туди-сюди у такому вже розпатраному стані. І тому вони собі дозволяють такі вузлики, там ще щось. Якби я одразу стала перемотала, було б краще, легше. Так. А, <laughs> ботик. Там є нові цитати з 33-ї, здається, з 33 по 55 спробуйте. Там будуть нові цитати. Ага, це правильний вузол.
Бо цитати від цара Макса всі вже вивчили на пам'ять, я так думаю. Так. Ось цей момент, коли треба впорати і з'ясувати, на що ще мені вистачить цих ниточок, я роблю таким чином. Значить, перемотую окремо за кольором кожні ниточки. От, і потім зважую готову річ, якщо маю. <laughs> І зважую, скільки в мене лишилося. І таким чином можу з'ясувати, що приблизно я можу зв'язати з тої ниточки, що в мене залишилося. Якщо ж нічого в мене, ніякої речі немає готової, а є просто рандомний якийсь моточок, то тоді в'яжу зразок якою-небудь в'язкою, підбираю гачок чи спиці і в'яжу. Якщо бачу, що все файно, то тоді вимірюю ширину, довжину, в залежності від того, квадратний чи круглий зразок у мене буде. От, і потім уже з'ясовую, що саме я хочу зв'язати, на що мені вистачить. Так, ось тут у мене те саме. Тобто ось такої товщини ниточки в мене є аж три мотки. От. Але вони всі трохи різного відтінку. Тож треба або продумати переходи, або продумати переходи, про що я тут думаю. Просто <laughs> треба зважити, скільки цих ниточок, і продумати, що з них можна зв'язати із переходами кольору, маю на увазі. Оцих ниточок зовсім мало. От. Ось, як бачите, у мене є три, а може я і зі спалахом тоді буде видніше, що вони трошечки відрізняються відтінки. От, але якщо б щось в'язати, то щільність одна й та сама у ниточки, можна щось спільне в'язати. Так, чатику, чатику, читаю, читаю. Зараз я спалах вимкнула. Всі повідомлення, так.
Якщо нитка порветься, що ви будете робити? Я буду дивитися, якщо вона порвалася у виробі, то якщо це незначний якийсь момент, то додам ниточку такої ж самої щільності і кольору, і зроблю це непомітним. Якщо ж це складний момент, як у мене тут сталося, це п'ятка, це дуже складний момент ось в цьому моменті, там, де зменшення і збільшення петель іде. От. То тут я буду підхоплювати, підхоплювати, і врешті-решт тут буде, як це, муляти буде потовщення в цьому місці. От, і це буде незручно. Тобто у цьому разі я буду розпускати повністю виріб і заново в'язати. Такі справи. Ось можна подивитися, як це виглядало. <laughs> Ось така мала бути шкарпетка. От, п'ятка, носок. Ось так мало це зшитися, оце все. Але ж ні. Буду розпускати. Як зшивати петля в петлю, у мене є майстер-клас окремо. Збережено там десь в найкращих моментах, треба його підписати, що там дуже чітко розказано, як саме можна зшити петля в петлю. Це легко досить, треба просто пристосуватися. Перші два-три з'єднання вони ще складні, а потім уже до кінця ряду йдеш собі і не помічаєш, як воно відбувається. Взагалі прекрасно. Ось такого розпускається за допомогою машинки. Дуже зручно. Це просто якийсь кайф. Це не те, що наматувати моточок окремо, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. Ну, рукодільниці, які хоча б раз розпускали, о, ось порвалася ниточка саме в цьому моменті, де вона витончилася. Значить, що це сталося? Або вона була одразу не плотної скрутки, не щільної такої, як треба, або моль. Важко сказати, чесно кажучи, бо вона наче товста та нитка. От. Чого б це я так порвалася, якби я була ниткою, я не знаю. Точно не порізане, точно не крайчик і на міль також не схоже. Не знаю. Якась дивина.
Значить, будемо вважати, що там була неплотна скрутка. Саме в цій точці, в п'ятці, де мені треба було максимально навантажити цю нитку. Нічого, і таке буває. Єдиний момент, що коли ось так от розпускаєте, то моточок трохи рихлий. І якщо ви плануєте зберігати ці нитки, а не одразу в'язати, то бажано перемотати знову, щоб він був щільний і зберігав форму. От. Але я планую сьогодні його і в'язати, тож я не буду перемотувати. Далі ось це. Ох, давайте по одному моточку буде. Це в мене коробка з-під печива. <laughs> Дуже зручно, рекомендую. Бо якщо брати який-небудь таз чи пластиковий короб, то буде дуже гучно шкарабанити. От. А так, досить тихесенько. Так, пробачив давно. Кого пробачив? Привіт, Наталю, зі святом навзаєм. Жаль виробу. Та, дрібниці. Найбільший скарб – то час, бо його неможливо ані купити, ані повернути. От. А те, що там виріб, то таке. Більше мені шкода, що я витратила зусилля і витратила свій час, а тепер маю це все переробити. І краще переробити і зробити якісно, аніж людині воно буде мулять. Я там зекономлю небагато часу. От. А совість буде гризти, що неякісно. Це я взяла втулки від інших ниточок, коли перемотувала оці. І тепер воно бігає, бо воно не застосовано для цього.
Ось так це виглядає. Трохи дивакувато, але як є. Ламбада. Ниточкова. Сьогодні у нас буде stream малесенький, коротесенький, бо лише підготую ниточки і більше нічого в stream я банально не встигну зробити. Ось така класнюча нитка получилась. Трохи жорстка, але я сподіваюся, що після прання вона буде м'якіша. Ось така ниточка. Так, чатику. Да. Цитати дуже файні. Все, що мені припало до серця, я додала до цитат ботика. Я думаю, справді ми не знаємо, які ми є. Дякую за лайки, друзі. Дякую. Як веретено. Крутиться, як веретено. Уявіть, якби був пластиковий якийсь контейнер. О, тут би грюкіт такий був страшенний.
Так, другий моточок. Хоча насправді не другий, а вже багато який моточок. Ще рожеві нитки треба перемотати і червоні. І червоні, і рожеві. Коли роблю фото для початку для stream, не завжди можна втулити усе, що будеш робити в цьому stream. Іноді це просто неможливо. Трошечки нитка проковзується, але вже як є. Досить багато ворсу сипався. Це ж нова нитка. Здавалося б, вона має бути щільна, крепка. Ворсу, чесно кажучи, й дихати нема чим. Тобто якийсь дрібний ворс також є, як пил. Досить швидко зматується. От. Єдине, що я боюся надто швидко скручувати через те, що боюся зайвий натяг зробити машинці, щоб шестеренки не пошкодити. От. Піддіваю першу ниточку і ось такого знімаю. Маємо ось такий моточок. Файно. І ось ми з вами молодці, вже змотали кілька моточків. Ой, оці моточки треба випрямляти. Друзі, коли у вас трапляються ось такі моточки в'язані вже з ваших старих светрів, з ваших старих улюблених речей яких-небудь, шарфів, то перш ніж з них щось в'язати, їх треба випрямити. Щоб це зробити вірно, треба Ох. Коротше, в мене є ще одна моталочка. Спеціально задля того... О, які жахи. Спеціально задля того, щоб випрямляти ниточки. Моталочка це по-іншому ще називається зонтик, українською парасоля. От. Але зараз ще й іншу моталочку називають зонтиком, тож я навіть і не знаю, як назвати цю. Ось таке кріплення вона має. От. І ось такі форми спиць. Отже, друзі, зараз ми з вами будемо випрямляти ниточки, які вже були в'язані. Задля цього я з такого моточку перемотаю на ось таку моталку у максимальному розтяжінні. Тобто я ось тут послаблю трошечки, щоб воно зробити його якомога більше коло, і закріплю назад. От. На ось такому штирі воно дуже собі вільно повертається, але чіпляє мені. О, якось так ось має, може не буде чіпляти, ні. От, закріплюємо на одній з спиць. Закріплюємо, це просто намотуємо, або ж можете вузлика зробити, я намотую. От, цього буде достатньо, <laughs> якщо робити це швидко. Так. І ось таким чином, зараз перше коло зроблю, вирівняла всі, і ось тако намотую. Намотую, якщо видно, ось тако. По центру легше за все її прокручувати, і швидше буде справа. Шукала я такі похожі моталочки на розпродажах, на барахолках в інтернеті. І ви знаєте, таких нема. Є... О, вона ще рветься.
Є більш складні, але менш стійкі <laughs> до витривалого користування. От. І, чесно кажучи, вони мене розчарували навіть просто своїм виглядом. А от таких от надійних я більше не бачила. Ось таким чином, друзі, просто намотуємо, намотуємо. Потім, коли все намотали, треба пройтися парою. Якщо маєте дуже багато часу, можете гарячою водою пролити. От. Якщо маєте генератор пари, то є добре, просто обережненько, швидко зсередини зовні пройдіться парою. Якщо не маєте генератору пари, можете взяти, закип'ятити чайника і над ним потримати, над носиком, щоб парою пройшлося, значить, уся ця ниточка. От. Коли висохне, воно буде рівнесеньке. Навіть коли просто парою проходить, воно вже рівнесеньке. От. О, яка прикрість. О, дуже легко рветься. Ай-яй-яй. Коли нитка легко рветься, але вона вам якимось чомусь, задля чогось вона вам подобається. І потрібен або колір такий, або фактура така. От. То треба брати іще схожого кольору основу яку-небудь із нових ниток. Будуть це акрилові чи натуральні нитки, це вже ваша справа, але нитка має бути нова. Хоча б одна із ниток має тримати конструкцію, яку ви зв'яжете. Оці нитки – це вовна, тобто шерсть. Вони будуть створювати тепло. От. Тож я можу і акрил додати, і бавовну додати, і якусь напіввовну додати. От. Але тоненько, бо якщо товсту, то буде вже забагато. От. Великі намотки не робіть, оцього шару достатньо для того, щоб пройти його парою. От у мене крайчик, я його сховаю під, ось, бачите, де є крайчик. Ось такий. І тепер мушу обробити парою.
Люди розтринькають усе своє життя, щоб здобути те, що їм нібито потрібно для життя. Свята правда. Добре, друзі, наразі це все. Всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Дякую, що завітали, привітали. Хто пізніше подивиться, також дякую за перегляди, за те, що витратили час, підтримали годинками, активністю. Друзі, бажаю всім мирного неба. Це найголовніше, що нам зараз всім треба. Неба, мира у небі, у серці, в сім'ях, в країні і Божих благословінь. Всім дякую за увагу та до нових зустрічей. Всім па-па!